І знову вітанечка з паркінгів U S A. Коротше, що вам хочу сказати. От дивіться ситуацію. Бачите, як машини лишають свої хвости, і їм, в принципі, впадло проїхати чуть-чуть вперед. А там, в принципі, місця достатньо. І що виходить, коли потім звільнюється попереднє місце, людина, яка хоче запаркуватися, вона просто не встане, тому що цьому було впадло протягнути трохи машину. Він зупинився так, як йому вигідно. Все. Опять я хочу сказати, що, в принципі, всім насрати на один одного і дуже далеко. Тому говорити про якусь тут повагу, взаємо там розуміння чи ще щось, взагалі всім кольорово. От кожен рахує, що він властелін колець, і йому в задниці. Бачите, скільки тут ще місця? Він сюди ще міг протягнути без жодних проблем. Тільки йому, в принципі, глибоко насрать. Тому всім успіху!